Конфлікт зі стріляниною, затримання гвалтівника та інші новини. Це дайджест подій п'ятниці 11 жовтня від каналу Дніпро Оперативний. Вирішив конфлікт стріляниною. В день 4 жовтня на подвір'ї одного з багатоквартирних будинків по вулиці Каштановій у Нікополі між двома чоловіками склалися неприязні відносини. У розпалі сварки нападник тричі вистрелив з пістолета типу «Флобер» у сусіда та втік з місця скоєння злочину. З отриманими тілесними ушкодженнями потерпілого доставили до лікарні. Згодом правоохоронці затримали підозрюваного і вилучили речові докази. Йому повідомили про підозру. Слідчі дії тривають. Повторне правопорушення. Днями у Новокодацькому районі патрульні помітили автомобіль «Шкода», водій якого порушив правила дорожнього руху. Правоохоронці за допомогою спецсигналів надали кермувальнику вимогу зупинитись, але той не відреагував. Згодом інспектори зупинили транспортний засіб. За кермом перебував чоловік, який мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Освідування у встановленому законом порядку за допомогою приладу «Драгер» показало, що вміст алкоголю в його крові 1,13 проміле. Також з'ясувалося, що водій вже притягався до відповідальності за аналогічне правопорушення і був позбавлений права керування. На порушника склали адміністративні матеріали. Його чекає суд. Комплексний ремонт. У Дніпрі розпочали ремонт аварійного трамвайного переїзду на перехресті проспекту Лесі Українки та бульвару батальйону Дніпро. Це вже 11-й переїзд, який оновлюють з початку року. Він є важливим у трамвайному русі, оскільки є складовою виїзду з депо. Тут буде відремонтовано дві прямі та чотири криві ділянки. Замінено понад пів кілометра колій. Це забезпечить більш довговічну експлуатацію переїзду. Відремонтують також 6 стрілочних переводів, 3 трамвайні перетини колій, замінять контактні мережі, опори та світлофорні об'єкти, а ще улаштують 4 посадкові трамвайні платформи. Масштабний ремонт планують закінчити до кінця року. Слід зазначити, що через ремонтні роботи громадський транспорт курсує зі змінами, а об'їхати місце виконання робіт можна прилеглими вулицями. Пошук зниклих безвісти. У Дніпрі відкрився міжрегіональний спеціалізований центр поліції з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Він об'єднав роботу поліцейських із трьох областей України – Донецької, Луганської та Дніпропетровської, і має стати комунікаційним хабом для всіх уповноважених органів. В центрі поліції громадяни матимуть максимальний доступ до інформації з усіх питань, що пов'язані зі зникненням людини. Родинам надаватимуть всебічну підтримку та допомогу. Тут можна подати клопотання щодо проведення слідчих дій, отримати роз'яснення щодо розслідування та розшуку зниклих безвісти, а також витяг з реєстрів. Цей центр розташований за адресою: місто Дніпро, житловий масив Тополя 3, бульвар Платонова, 19А.
Затримання гвалтівника. Про злочин у Кривому Розі стало відомо 8 жовтня, коли мати потерпілої звернулася до правоохоронних органів із заявою про зґвалтування її доньки 25-річним знайомим. Відомо, що у той вечір чоловік проводжав підлітка додому. За інформацією місцевих ЗМІ, підозрюваний зізнався у скоєному, зазначив, що між ними відбулось 3 статевих акти без засобів контрацепції, і це сталося зі згоди восьмикласниці. Сусіди, у свою чергу, розповіли, що мати дівчинки зловживає алкоголем і нерідко допускає ненормативну лексику на її адресу. Крім цього, згідно з судовим реєстром, у 2022 році на підозрюваного був складений адміністративний протокол за керування автівкою у стані наркотичного сп'яніння. Наразі злочинця затримали, а 11 жовтня суд обрав запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Розслідування триває. Це всі новини Дніпра та регіону на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх подій. Бережіть себе і до завтра!